Всім привіт! З вами я, Ilarion, і сьогодні ми будемо грати в гру Майнкрафт. І ось це вже мій будинок, який я побудував. Я зараз буду сьогодні його показувати. Я хотів якось побудувати тут. Якось хотів побудувати отут такий. Я хотів побудувати атракціони, але у мене чогось не виходить. Зараз я попробую зробити. Ні, треба якось так. Потім. Ні, потрібно це де покласти. Потім потрібно. Треба якось тут поворот зробити. Може, не таку. Мені доведеться ось тут прибрати дещо. Оце. Так, те, що потрібно. Так. І будемо зараз ми. Так, будемо зараз добудовувати. Тут у мене буде спуск такий екстремальний, потім сюди, потім сюди. Ні. Треба. А, ось тут. Так, сюди, сюди. Це і спробуємо потестити. Зараз все це прибираємо. І будемо починати. Це також прибрати. Подивіться зараз, в якій я броні. Я в Назари. Тобі і в мене рюкзак. Зараз покажу. Зараз будемо тестити мій винахід. Це називається атракціони в домі. І наче я прибрав вагонетку. Тобто в мене такі от. Так. Тут має бути ніби вагонетка. Вагонетка. Так, вагонетку поставимо от сюди. Ей!
Так. Так, в нас зараз ця реклама пройде. Так, треба, щоб ця реклама пройшла. Так. Ні. Зараз нам потрібно вам показати мій будинок. Так, зараз буду вам показувати мій будинок всередині. Так, побігли. Тут в мене ось такий заходиш. Тут в мене комп'ютери. Так, можна тут пограти. У мене така тут заставка. Отакі. Це якийсь взагалі штука. А оце я теж не знаю, що це. Це якийсь принтер старий. Ось тут в мене кухня. Тут можна відкрити, у мене тут яйця котів. Отут у мене блендер є, а вон там отакі от. Ось тут в мене гріється, отут мої тарілки сидять, а отут в мене така от кімната. Я ще нічого не придумав, а я вже... Ой. Я розламав скло. І коли тут ламаю скло, воно розділяється на ці два шматки. Прикольно. Отут у нас котики. Зараз я можу вам показати їх. Подивіться, які тут у мене вони гарненькі. Головне, щоб вони не втекли. Тут у мене підйом на другий поверх. Тут також у мене є ноутбук. Такий я. Такий. Отакий заставка. Так, тут в мене їжа. Тут ці такі кристальки, а тут в мене вже інструменти, а тут в мене їжа. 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 Діаманти. Діаманти. Ей, ви чого стали? А тут в мене школьний клас. Тут в мене вчительська робота, я можу тут сісти. Посидіти.
Я тут можу попрацювати. Так. Так. Тут в мене є глобус, який можна погортати. Тут пічки, а тут в мене ліжко і скриня. А зараз я покажу вам мій склад. Прямо на третьому поверсі. Отут в мене куча порожніх скринь, але тільки оця скриня з речами. І ніби. Які тут в мене скрині з речами? І ніби тільки ще оця. Я не можу знайти вже цю скриню, а ось тут. Так. Отут у мене перехід. Ну, я ламаю. Так. І ми сьогодні будемо йти сюди. Тут такі у мене карбунчики ростуть. Так, можна трохи поїсти. Тут у мене ростуть кавунчики, грядка. І ось тут у мене теж виріс кавунчик, але я його чуть пізніше з'їм. А в торговців можна щось купити. В торговців можна щось купити. Так, ну і що в хаті є? В їх скринях желізо тут є нормально. Я хочу ще вам показати мої інструменти. Вони є незеритові інструменти і такі. І думаю, на цьому ролик можна буде завершено. Всім пока!